Зест Сліп Ретард. Твій сон.
Представник Путіна зробив несподівану заяву про гарантії безпеки для України. Нове запрошення американських колег відвідати Росію та як США, попри нові мита Трампа, продовжують торгівлю з країною-агресоркою. Про це не тільки поговоримо із Володимиром Фесенко, політологом. Пане Володимире, рада вас бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, почнемо ми з того, що спецпосланець росіян Дмитрієв за підсумками зустрічі в Білому домі наговорив дуже багато тез. Ми з вами минулого разу говорили, припускали, що це може бути, якою може бути зустріч. І російські офіційні телеграм-канали навіть написали, що вони не знають, чи була у Дмитрієва зустріч з самим Трампом, але те, що він зустрівся з багатьма чиновниками в адміністрації президента США, сенаторами, написали про це. Основне із заяв те, що сказав Дмитрієв, що адміністрація Трампа налаштована творчо і поводиться в діалозі з Росією поважно, що Росія та США за останні 2 дні зробили 3 кроки вперед, що знаковий прогрес досягнуто за домовленістю про припинення вогню в Україні, що Росія та США обговорюють відновлення прямого авіасполучення, компанії США готові зайняти ніші, залишені європейськими компаніями, які пішли з Росії. І також Дмитрієв запрошує американських колег відвідати Росію. Ще додаткові тези звучали, але ми їх обговоримо трохи пізніше. Про те, як можна інтерпретувати в контексті поточної ситуації дані заяви і ваша думка стосовно результатів даної зустрічі.
Ну, <clears throat> щодо самих заяв, то це заяви в стилі Трампа. Все хорошо, все гарно, є великий прогрес. А от які ці три кроки? От які саме три кроки вперед? Ми не знаємо. От треба роз'яснити це. Абстрактні заяви про суттєвий прогрес в переговорному процесі про припинення вогню – це класно. Ну, Трамп теж говорить про прогрес. Але який саме прогрес? Про що саме домовились і з ким? Якщо домовились тільки Дмитрієв і Уіткофф між собою, це нічого не означає. Тому що домовленості мають бути хоча б частково формалізовані в офіційному переговорному процесі. До речі, вже з'являється інформація про те, що Лавров незадоволений, що без нього домовляються, без нього здійснюється переговорний процес США. А оце, до речі, важливий момент, тому що раніше російські МЗС і самого Лаврова дуже часто ігнорували, наприклад, в переговорному процесі з Україною. Це було ще коли були переговори і в Мінському, і в нормандському форматі. Там російський МЗС іноді з'являвся, але лише частково. Як правило, вели переговори люди з адміністрації президента Росії, там Сурков, потім Козак.
Там в Мінськ Гризлова призначали, а МЗС був завжди осторонь. Але Америка, США завжди були парафією російської МЗС. А тут з'являється новий спецпереговорник, який жодного відношення до російської МЗС не має. І оце, я так розумію, болісно б'є по відчуттю самого Лаврова, що його відомчих інтересів, тим більше, що він сам працював в США. І я так розумію, що він і себе вважає таким фахівцем по США. Плюс є Ушаков, помічник президента Росії, теж який займався традиційно американським питанням. А тут ролі помінялися. Але тим не менш, от щодо переговорів про припинення вогню, чи є прогрес, ми побачимо найближчим часом. Якщо відбудуться нові переговори в Саудівській Аравії або десь ще, де причому відбудеться не тільки між США і Росією, а і з Україною також. І після цього можна буде робити висновки. Домовились, наприклад, про припинення вогню на морі чи ні. А зараз, якщо говорити про прогрес щодо припинення вогню, насправді треба домовитись про дуже серйозну річ. Оце може стати якісно новим етапом. Це припинення вогню в повітрі. Оце буде прогресом. А просто абстрактні заяви, ну от про авіасполучення, ну це може бути. Насправді, вон, от приклад є, у Грузії з Росією нема дипломатичних відносин, ну ще з часів війни 2008 року. А авіасполучення відновили свого часу. Ні, безумовно, це, на жаль, стане ще одним проявом того, що ну, США при Трампі знімають ізоляцію Росії, хоча б частково. Це таке загравання певне, знаєте, там хокейні матчі, ще питання, коли і як вони відбудуться, да, або от відновлення прямого авіасполучення. Проте, щодо повернення американських фірм, ну, можливо, деякі американські фірми і захочуть повертатися в Росію. Але вже є багато публікацій в ділових виданнях, Bloomberg і інших, про те, що великі американські компанії, ну, скажімо так, не рвуться в Росію, тому що, ну, вже досвід був негативний. Все залежить від політичної кон'юнктури. Зараз їх запрошують в Росію, а завтра щось не станеться, ні, щось станеться, можливо, в стосунках між Трампом і Путіним, а може статися. Трамп такий імпульсивний, а де й Путін такий підступний, да, може трапитись все, що завгодно. І що тоді робити? Да, і інвестиції залишаться, вже негативний досвід є. Так що поспішати не будуть, що б там не казав Дмитрієв. Я думаю, що Дмитрієв видає бажане за дійсне, але те, що він намагається зараз побудувати особистий канал взаємин між Москвою і Вашингтоном, причому особистий канал – це його канал, його канал спілкування з Віткофом.
І це працює на інтереси самого Дмитрієва в першу чергу. По-друге, він, безумовно, в першу чергу буде просувати бізнес-проекти. Що стосується питань от про припинення вогню, тут мають домовлятися інші люди. Тут мають домовлятися от помічники з питань національної безпеки, мають домовлятися керівники зовнішньополітичних відомств. А Дмитрієв, ну, може проговорити це, про щось так попередньо домовитись, а от офіційно домовлятися мають вже інші люди. Тому наслідки цього візиту, чи він був результативним, ми побачимо трохи пізніше. Як в Москві відреагують. От якщо буде на наступному тижні буде новий раунд переговорів між США і Росією, і важливо, з Україною також. Тому що Росія просуває переговори тільки між США і Росією. Оце їх стратегія, що без України. А Україну там хай потім поставлять до відома. Ні, от це неприйнятно. І американці, до речі, це розуміють. Тому якщо от як в такому форматі, як це було, хоча б в такому форматі, хоча насправді вже через певний час треба буде виходити на якісь прямі переговори, але переговори США з Україною і з Росією на одній локації, приблизно в один і той же час. От якщо такі переговори відбудуться, якщо будуть обговорювати припинення вогню в повітрі, ну тоді да, тоді прогрес є. Якщо цього не буде, значить жодного прогресу немає. І важливий момент також, ну, теж багато припущень, чи буде телефонна розмова між Путіним і Трампом. Раніше, коли Уіткофф приїжджав до Москви, після цього відбувалася телефонна розмова Трампа з Путіним. А як буде зараз? Оце теж буде критерієм відновлення переговорного процесу, тому що на даний момент, ну, є очевидне зависання, є явні кризові тенденції в переговорах про припинення вогню і, до речі, в переговорах між США і Росією також.
Пане Володимире, от якраз таки Політико сьогодні написало, що телефонна розмова Трампа із Путіним може відбутися чи навіть сьогодні, чи вже наступного тижня. Видання посилається на джерела у Лондоні та Берліні, і засоби масової інформації при цьому зазначають, що остаточних домовленостей щодо дзвінка поки що немає. Різні припущення, різні думки в засобах масової інформації, але ми чекаємо на офіційне повідомлення і вже опісля можемо робити якісь висновки, якщо і коли ця розмова відбудеться. Також ми завжди говоримо про гарантії безпеки для України, але в даному випадку представник російського президента Дмитрієв після переговорів у Білому домі озвучив таку собі несподівану позицію щодо гарантій безпеки для України. В інтерв'ю Fox News він заявив, що деякі гарантії безпеки для України можуть бути прийнятними, і Дмитрієв стверджував, що Україна завдала ударів по російських енергетичних об'єктах, що є неправдою, але заявив, що переговори в Білому домі мали позитивний результат, про що ми вже з вами сказали, і визнав, що Кремль може бути відкритий для гарантій безпеки для Києва. Сказав, що деякі гарантії безпеки в тій чи іншій формі вони можуть бути прийнятними, не уточнивши, які саме. Про що тут в даному випадку може йтися, на вашу думку?
Ну, на мій погляд, якраз є позитив в тому, що Росія визнає, що треба брати до уваги питання про гарантії безпеки для України. Оце вже крок вперед. Чому так сталося? Ну, тому що, я думаю, американська сторона про це сказала. А американська сторона сказала про це тому, що українська сторона наполягає на цьому. Бачите, наш вплив є. Навіть коли йдуть переговори між США і Росією, все рівно український вплив на переговорний процес, він відчувається. От в даному випадку те, що сказав Дмитрієв, це фактично прояв того, що ми впливаємо на переговорний процес. І американці прислуховуються до нашої позиції, розуміють, що неможливо припинити війну, якщо не буде гарантій безпеки для України. І це треба обговорювати. Дмитрієв це теж визнав. І це добре. Інша річ, а от далі треба конкретно визнавати, що саме, які самі гарантії безпеки можуть бути. Про це треба домовлятися. Правда, Дмитрієв сказав, причому теж в своєму стилі, що нібито у США і Росії спільна позиція щодо НАТО і України. Ну, вони схожі, ці позиції, просто вони різні по суті. І, скажімо так, і за змістом навіть розрізняються. Да, Трамп ще на початку свого президентства, другого президентства, він сказав, що Україна не буде в НАТО. На жаль, да, така позиція самого Трампа, його адміністрації. В принципі, це очікувалось, тому що подібні заяви у Трампа були ще коли він був кандидатом в президента і після його перемоги на президентських виборах. Тут сенсацій немає. Трамп відразу дав зрозуміти, що він готовий піти на поступки Путіну в цьому питанні заради припинення війни. Але не просто так, а саме заради припинення війни. Що може бути оце питання, ну, у всякому разі, при президентстві Трампа закрите про перспективу членства України в НАТО, якщо Путін припинить війну проти України. От це важлива прив'язка. У Дмитрієва акцент тільки на те, що от є схожа позиція між Росією і США в питанні членства України в НАТО. Але Дмитрієв не уточнив, що російська позиція, вона свого часу, і дехто її повторює зараз, полягає в тому, щоб вимагати від Сполучених Штатів і НАТО закрити питання перспективи членства України в НАТО раз і назавжди. Тобто США мають взяти на себе зобов'язання, що Україна ніколи не буде в НАТО. Але це неможливо, ну, тому що Трамп є президентом зараз до 28-го року, ну, там до січня 29-го року.
Чи буде він далі президентом, ми не знаємо. Все може помінятися при наступному президентстві США, або там не в 29-му році, або пізніше. Ми не знаємо, що буде з НАТО далі, <laughs> теж питання відкрите. Але Трамп не може одноосібно вирішити це питання. Оце важливо. А якщо НАТО буде ухвалювати таке рішення, ну, у мене є такі припущення, що деякі країни НАТО, навіть маленькі країни НАТО, як Балтійські країни, і не тільки вони, можуть сказати: ні, ми проти того, щоб брати на себе такі зобов'язання, йти на такі поступки Росії. Тому легко сказати, а от виконати буде важко. Так що, да, є, скажімо так, нібито певний консенсус в позиціях Трампа і Путіна щодо перспектив членства України в НАТО, але реалізувати те, що хоче Росія, на мій погляд, неможливо. Ще один важливий момент – це те, що українська сторона чітко говорить, от про це нагадав зараз і наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга, що ми не будемо брати на себе зобов'язань відмовлятися від членства в НАТО. Да, США можуть сказати так, що при Трампі не буде розглядатися питання про членство України в НАТО. Ну, це право США, право Трампа, вони так можуть зробити, і вони і говорять про такі дії. Але ми не будемо брати на себе таких зобов'язань, тому що це означає обмеження нашого зовнішньополітичного суверенітету. Що ми самі під зовнішнім тиском будемо відмовлятися від свого права на вибір, зовнішньополітичний вибір. І сьогодні це може стосуватися НАТО, а завтра нам Росія скаже ні. Ми також вимагаємо, щоб був заблокований шлях України до Європейського Союзу, а потім вони скажуть, Україна повинна мати відносини тільки, там, наприклад, з Євразійським Союзом, і жодних стосунків, зокрема навіть асоціації з Європейським Союзом не може бути. От якщо така логіка буде застосовуватись, то нам будуть виставляти все нові, нові ультиматуми, які будуть обмежувати наш суверенітет. Це неприпустимо. Тому хоче Трамп піти на поступки Росії в питанні НАТО, він це може зробити, але Україна не буде на себе брати таких зобов'язань. Оце важливий момент. А от те, що Дмитрієв припустив, що треба розглядати питання гарантії безпеки для України, оце дуже важливо. Це означає, що все ж таки наша позиція через США в даному випадку впливає навіть на позицію Росії. Хоча треба ще дочекатися, як буде реагувати сам Путін. Дмитрієв – це Дмитрієв, а рішення ухвалює все ж таки Путін.
Тут 100%, пане Володимире. І також, якщо говорити про економіку, то ще які заяви від Дмитрієва лунали про те, що американські компанії вже втратили близько 300 мільярдів потенційного прибутку після виходу з ринку РФ. Потім, що позитивна економічна взаємодія між Росією і США стала можливою за часів адміністрації Трампа. І також, що Дмитрієв сказав, що російська економіка добре справляється з введеними санкціями, тому Москва не просить про їхнє зняття. За його словами, ну це дивно звучить, що Росія добре справляється з введеними санкціями. Про те, як ви оцінюєте це твердження, про те, що Росія не просить про зняття санкцій, і як це зараз взагалі відображається на внутрішній економічній ситуації в Російській Федерації, тому що, ну, слова Дмитрієва, вони не зовсім відповідають дійсності.
Ну, це не просто не зовсім, вони зовсім не відповідають дійсності. <laughs> На відомий факт, це дуже легко перевірити. Після першого раунду переговорів між США і Росією, переговорів на високому рівні 18 лютого, от коли були такі перші офіційні переговори між американською і російською делегаціями в Ріяді, тоді питання санкцій піднімалося. Це підтвердила американська сторона, зокрема. Тоді, до речі, Марко Рубіо, державний секретар США, який очолював американську делегацію, він сказав дуже важливу тезу, що да, США готові розглядати питання про поетапне скасування санкцій проти Росії, але це треба узгодити з європейцями. Тому що значна частина санкцій, насправді більша частина санкцій, зокрема фінансові санкції по міжнародних платіжних по банківських міжнародних платежах системи SWIFT, без Європи вирішити не можна. Далі, більша частина російських фінансових активів за кордонах, вона знаходиться в Європі, в брюссельському депозитарії. Теж без Європи вирішити неможливо. Але головне, що питання про санкції розглядалися. І це було офіційно підтверджено. Росію це цікавить. І тому вони піднімають це питання, навіть кажуть, що це має бути питанням, одним з головних питань. Друге, скажімо так, спростування того, що сказав Дмитрієв, теж визнаний факт, публічно підтверджений російською стороною. Після перемовин, які були в Ріяді, останніх перемовин, йшлося про те, що от коли домовлялися про припинення вогню на морі, домовились, але Росія вже після переговорів в Ріяді висунула свій ультиматум. Про що це ультиматум? Що спочатку треба зняти санкції проти Россільхозбанка і взагалі проти російського аграрного сектору. Ну, така позиція.
І знов санкції. Тобто цікавить питання санкцій Росію. Так що Дмитрієв суперечить офіційній позиції Росії, яка заявлена російським МЗС, Кремлем. Так що оця стилістика Дмитрієва, ну, вона просто віддзеркалює стилістику Трампа. Все хорошо, прекрасна маркіза. Все добре, все класно, про все домовились, да. І в Росії все чудово. Да. А реальна ситуація все ж таки інакша. Так що Дмитрієв або погано ознайомлений з тим, про що раніше домовлялися, можливо, без його участі, ну він не був на останніх переговорах в Ріяді, там інші люди були. Можливо, він просто не знає про це. Ну, якщо не знає, ну тоді він некомпетентний, і тоді він не може бути, ну, скажімо так, ефективним переговорником, якщо він не знайомий з офіційною позицією Росії. Да, або він видає, знов-таки, бажане за дійсне. Да. Але про, ну, ще один аргумент про те, що питання санкцій і скасування санкцій Заходу проти Росії дуже цікавить Росію. Теж повідомлення з Росії. Нещодавно було спеціальне засідання РСПП, Російського союзу промисловців і підприємців, в якому брав участь сам Путін. І там теж розглядалося питання про скасування санкцій. І офіційно про це повідомлялося. Так що Дмитрієв каже неправду, да, або хоче, що називається, приукрасити реальну ситуацію із російською економікою, а те, що там зараз накопичуються проблеми, визнають і в самій Росії, і зовнішні джерела теж кажуть про погіршення внутрішньої економічної ситуації саме вже в поточному році. Ну і по санкціях я вже от навів кілька прикладів того, що реальна ситуація суперечить заявам Дмитрієва.
Пане Володимире, ну правильно говорите, що видає бажане за дійсне і що це суперечить офіційній позиції Кремля. У них так неодноразово відбувалося так, що думки, а точніше заяви, вони різнилися. І це варто зауважити. Також, якщо ми говоримо не про санкції, але й про мита, вчора, позавчора і вчора всі говорили про те, що Сполучені Штати Америки ввели мита проти безлюдних островів, але Росії нові тарифи не торкнулися. І тут цікаво, чому Трамп пощадив Росію від нових мит. І я бачила одну думку від Олександри Прокопенко, співробітниці Євразійського центру Карнегі Раша, яка раніше працювала в Російському центральному банку. Вона каже, що це політичне рішення. Трамп не хоче ескалації, поки тривають його переговори з Путіним. І, на вашу думку, чи може стримування від мит щодо Росії бути як важіль, можливо, впливу на мирні переговори з приводу закінчення війни проти України? Мита як інструмент переговорів?
Я от якраз не дотримуюсь такої думки, тому що обсяги торгівлі, двосторонньої торгівлі між США і Росією зараз мізерні. Ну, вони в 10 разів менше, ніж було раніше, близько 3 мільярдів. Було більше 30 мільярдів. До речі, просто для порівняння, у Європі з Росією йшлося про сотні мільярдів. Там зовсім інші масштаби торгівлі. Щодо відсутності мит, ну, в Білому домі, коли їх запитали про Росію, вони так, знаєте, відразу сказали, і цей список дуже показовий, проти кого також немає мит. Проти Північної Кореї немає мита. Ноль. Ну, можливо, тому що нема торгівлі як такої, да, але тим не менш немає мита. Немає мита проти Куби. І вони пояснюють так, проти Білорусі. Пояснюють так, що, мовляв, або там, де нема торгівлі, або є санкції, великі санкції. Ну, навіщо мита, якщо і так санкції діють? Ну, певна логіка в цьому є. Але все ж таки певні обсяги торгівлі між США і Росією є. І якщо от ви правильно згадали, да, американці, ну, по-різному оцінюють цей епізод, хтось як черговий прояв хаосу, ну, те, що ввели мита проти безлюдної території біля Антарктиди. <laughs> А хтось вже так, знаєте, жартівливо трактує, що розробники цих мит, вони так просто просигналили, що, ну, ми змушені робити такі дурниці, да, і тому так от просто зробили такий відвертий ляп. Таке буває іноді, що треба виконати щось, то, що тобі не подобається. Да. І от ти робиш так, щоб було помітно, що тобі це не подобається. Але, можливо, це просто ляп, оскільки отак все готувалося дуже з великим поспіхом, непродумано, не підготувалися як слід, і тому от такі несенітниці виникають. Але по Росії все ж таки ситуація така, що, наприклад, США купують у Росії товарів, ну, майже на 3 мільярди приблизно, а ну, американська торгівля там, ну, практично відсутня. США мало що зараз продають, а Росія майже нічого не купує в США. І тому дисбаланс, дефіцит в торгівлі між США і Росією. В таких випадках, навіть коли йдеться про невеличкі країни, я знаю, там Непал, Бруней, там, ну, США, навіть якщо обсяги торгівлі невеликі, все рівно вводять мита. Просто демонстративно. Вони мали бути і в даному випадку проти Росії, тому що з точки зору логіки Трампа, якщо є дефіцит торгівлі в стосунках з Росією, потрібні мита. Чому не ввели? Я більше дотримуюсь позиції, яку озвучують деякі економісти, що справа в певних лобістських позиціях американських споживачів, деяких конкретних американських споживачів, і в тому, що це не зовсім вигідно США. Я поясню, що саме мається на увазі. От якщо подивитися, а що саме купують Сполучені Штати в Росії? І дивні речі.
Я дві позиції назву. Третя позиція, вона така більш відома, це добрива. В принципі, я не знаю, можуть американці замінити добрива чи ні, російські добрива, але, ну, мабуть, комусь вигідно, щоб не піднімалися тариф на них. А знов таки, тому що це вдарить по американському аграрному сектору. Можливо, хтось це пролобіював. А от дві інші, найбільші товарні групи того, що купує США в Росії, це паладій, рідкоземельний метал, паладій. І я так розумію, що нема американцям чим це замінити. Нема іншого паладію в Сполучених Штатах там чи десь ще, ну я не знаю, можливо, десь ще, може, а в Китаї, можливо, да, але по Китаю там великі мита. Да, а от з Росією, да, вони не хочуть тут руйнувати цей ланцюжок. Я так розумію, що це потрібно для деяких американських галузей економіки. Ще один товар, який теж закуповується, причому вже давно, і це було і при Байдені, і раніше, це ядерне паливо. До речі, менше стали купувати, а раніше більше. Але тим не менш зберігається. Ну, я так розумію, тут теж невигідно піднімати мита, тому що це вдарить по американських споживачах. Так що я думаю, тут скоріше працює економічна логіка. Але я не виключаю, що це питання, яке залишається в роботі, і у Трампа можуть сказати тому самому Дмитрієву, що ми поки не вводимо проти вас мита. Та ну там, в принципі, і вони не відіграють ніякої суттєвої ролі, насправді. Це питання суто символічне. І раніше про це казали. Якщо американці ведуть мита на російські товари, вони вдарять самі по себе, а не по Росії. Там жодного впливу на російську економіку це не матиме. Матимуть вплив санкції. Санкції. Або, от, як сказав Трамп, вторинні санкції проти російської нафти, яку купують в Китаї, Індії, Туреччині. Оце, да, оце може мати вплив. Да, тому що якщо індійські, китайські споживачі російської нафти зрозуміють, що вони опиняться під великими американськими санкціями, під додатковими митами, ну тоді, можливо, це примусить їх, ну, у всякому разі, Індію точно, да, Китай зараз, ну, там буде інша ситуація. Вже, я думаю, просто розпочнеться велика торгівельна війна між Китаєм і США. А от Індія, ну, Туреччина, я думаю, що вони мусять реагувати на США. От тому вторинні санкції по нафті, оце може суттєво вплинути, набагато більш потужно, ніж мита на російські товари. І також посилення санкцій проти російського танкерного флоту.
Пане Володимире, я вам щиро дякую за цікаву розмову, як завжди, за професійні думки. Нашим глядачам закликаємо їх писати свою думку в коментарях. Дякуємо усім, хто сьогодні нас дивився. І нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Бажаємо усім спокійного дня і кажемо до зустрічі.
На все добре.